Я коротко згадаю деякі принципи та ініціативи, які керують нашою підтримкою відновлення та реконструкції України. Як Оксана вже згадала, на саміті представників урядів та країн Ради Європи було прийнято рішення створити міжнародний реєстр збитків. Це логічний розвиток подій, зважаючи на те, що відбувається, зважаючи на цю агресію Росії проти України, яка розпочалася 2 роки тому. Рада Європи сьогодні – це міжнародна організація, яка викинула Росію зі своїх лав. І, звичайно, для Ради Європи було легше, ніж іншим міжнародним організаціям, розробити таку концепцію, яким чином збитки можуть бути повернені, і в тому числі у межах цього реєстру. Говорячи про методологію, ця методологія реєстру унікальна, як на сьогодні. І ми також отримуємо дуже велику ідейну допомогу від наших українських партнерів. Та мова йде про компенсацію для України і її населення. І як ми з самого початку бачили, ми маємо забезпечити підзвітність агресора щодо сплати збитків, які були завдані. І треба також створити спеціальний кримінальний трибунал для того, щоб покарати злочинців за їхні злочини. І цей реєстр є першим кроком у цьому напрямку. У нас є штаб-квартира в Гаазі і є офіс у Києві. І у цьому офісі у Києві є директор. І цей офіс у Києві, він має завдання розповсюджувати інформацію про реєстр до всіх українських громадян, до всіх українських органів влади, щоб вони знали про цей реєстр. І як я згадав вже на самому початку, нам потрібна допомога Асоціації міст України і інших національних асоціацій для того, щоб проінформувати всіх мерів, всі місцеві ради про те, що є такий реєстр, тому що саме їм належить наповнювати цей реєстр, наповнювати інформацію про те майно, яке було пошкоджене, яке зникло, яке було зруйноване. І Треба мати ці можливості інформувати громадян України, тому що у них можуть виникати запитання. І Рада Європи своїми силами не зможе впоратися з усіма цими завданнями. І я думаю, що в першу чергу громадянам треба буде отримати інформацію саме про цей реєстр за допомогою органів місцевої влади. І говорячи про реконструкцію та відновлення, я хотів би згадати, що на тому ж самому саміті, який у попередньому році відбувався, Рада Європи затвердила те, що ми називаємо рейк'явікські принципи для демократії. Це документ, він спрямований на захист ключових демократичних цінностей, такі як свобода слова, свобода зібрань та об'єднань, свобода створення незалежних інституцій, також неупереджені та ефективні судові системи, подолання корупції та демократична участь громадянського суспільства та молодих та молоді. І там у цих принципах закладені належні системи стримувань та противаг, тобто які мають бути між різними державними інституціями на всіх рівнях для того, щоб уникнути надмірної концентрації влади. І лідери, які були присутні на тому саміті, вони продемонстрували історичну відданість до місцевої та регіональної демократії. І саме тому Конгрес вирішив підсилити свій моніторинг місцевих та регіональних демократій та ще більше висловлювати повагу верховенству права і також до відмінностей, які існують між країнами, і до тієї спадщини, якою вони володіють. І я також був звіт щодо культурної спадщини, управління нею у травні 2021 року. І це може бути посібником для ваших майбутніх діяльностей, активностей у межах вашого комітету. Як ви можете бачити, наші пріоритети повністю узгоджуються з обсягом завдань вашого комітету. Сьогодні і в наступні місяці ми багато чого навчимося одне від одного, як проводити адекватні політичні лінії, як проводити в життя стратегії, і як проводити різні ініціативи, і як найкращим чином реагувати на потреби громадян.